Вітаю на моєму каналі, з вами Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайський астролог, астропрогноз для знака коня на березень 2025 року. Отже, ви отримуєте на моєму каналі YouTube прогнози за двома системами. Перша – це літаючі зірки феншуй енергії. Ось така таблиця, яка в нас змінюється щороку і змінюється щомісяця. І раз у 20 років. Це саме теорія феншуй, яку треба знати, розуміти, квадрат лошу і переміщення літаючих зірок енергії, за які ми стежимо, вміємо порахувати, подивитися. Цьому треба вчитися і знаємо, де в нас які енергії в домі, <laughs> як ними керувати, як захиститись від негативної енергії, а хороші кути, по суті, сектора активізувати. Це впливає на наше життя. Ну, звичайно, цьому можна не вчитися, можна послухати прогноз загальний і навіть вже скористатися корисними порадами. І також система китайської астрології Бацзи або 4 стовпа долі, де ми говоримо про астропрогноз загальний за вашим роком народження. Тобто вам треба знати, хто ви за роком народження за китайським гороскопом. І, в принципі, цього достатньо, щоб слухати прогнози. У нас досить негативний буде сектор і енергії для знака коня в березні. У вас річна енергія шістка, так, досить хороша енергія на 25 рік і взагалі для коня дуже хороший рік, рік змії. Але у березні буде п'ятірка. П'ятірка жовта її називають феншуй, вона дуже негативна. Вона одна із найнегативніших літаючих зірок, енергії, яка дає проблеми, проблеми з грошима, зі здоров'ям в першу чергу, у відносинах, буде панувати в березні на півдні. Тому південь у нас нехороший сектор у березні. Хоча в цілому він на 25 рік перспективний, дуже класний. Але в березні не рекомендую знаходитись на півдні, активізовувати його і тим більше спати на півдні, працювати. Ну, якщо у вас вхідні двері на півдні, тобто квартира, дім відкривається дверима, дивляться на південь, коли ви виходите з свого помешкання, чи житла, чи іншого приміщення, де працюєте, там буде ця п'ятірка активізовуватися і може давати проблеми в бізнесі, в роботі, вдома, якісь незрозумілі ситуації, абсолютно неочікувані навіть. Тому що п'ятірка у феншуй, літаюча енергія 5G, 5 жовта, найнегативніша. Тобто це треба вивчати теорію цих зірок, розуміти ці комбінації, це треба навчатися. Якщо ви поки не навчаєтесь, тому ви слухаєте хоча б якусь інформацію, щоб вловити, який для вас місяць більш-менш буде за китайським саме календарем, за китайським гороскопом і взагалі теорією феншуй, простором, так? Тобто простір. Це є сектора, які нас оточують і незалежно де ми живемо, на нас впливають. Отже, знак коня – це янський знак, вогняний, дуже активний, динамічний, Увагу приділіть, будь ласка, ті з вас, хто народився в рік дерев'яного коня. Ну, наприклад, це був 2014 рік, це я пам'ятаю точно, а попередні роки треба передивитися в таблиці чи в інтернеті. Або ви знаєте, що ви народились в рік дерев'яного коня, або ви знаєте своїх рідних, друзів, знайомих. Що важливо, у нас місяць земляного кролика, який стартує з 5 березня по 4 квітня буде панувати. Земля інь на кролику, інь мао. Звучить китайською, навіть так трішки сказати вам можу. Хоча китайську мову не треба вчити, щоб володіти теорією феншуй і китайською астрологією. Абсолютно ні. Лише декілька слів, <laughs> набір можна дійсно вивчити, пов'язаних суто з китайською метафізикою. Значить, хто народився в рік дерев'яного коня, дерево ян об'єднується з землею інь в цілому в китайській астрології, в теорії, в землю. Тому тут дивитесь по вашій карті, корисна стихія землі чи ні. Земля в нас буде працювати разом з деревом, тобто у нас земляний кролик, кролик – це саме знак, елемент завжди стихія дерева, завжди була, є і буде. Кролик – це весна, це другий місяць за китайським календарем весни. Але цього місяця, саме в 25-му році, випадає земляний кролик. І так вони чередуються щороку, щомісяця, змінюючи там от на наступний березень 26-го року у нас буде рік металевого, місяць металевого кролика. Потім буде місяць у 27-му році водяного кролика. Тому що коли ви знаєте, як працюють 5 стихій природи вже в своїй голові статично, ви вже знаєте, який буде місяць, який буде рік, і так ви можете самі для себе визначати прогнози. Тобто для цього треба вивчити основи бацзи, основи хоча б трішки китайського календаря. Тому об'єднання йде дерево ян з землею інь. Дивитесь, чи земля корисна чи ні. Якщо ні, в якій сфері будуть проблеми, тому що це вже залежить від того, який ваш день народження в бацзи і що для вас представляє земля. Дуже важливо вам, дерев'яні коники, тим більше з такою літаючою енергією, як 5 у вашому секторі по феншуй, яка буде весь березень, тим більше, що п'ятірка представляє стихію землі у нас, саме у феншуй, тому що там теж теорія п'яти стихій пронизує і феншуй, і пронизує китайську астрологію. Літаюча зірка 5 – це завжди елемент землі у феншуй. Тим більше 5 дуже негативна. І для вас, якщо не корисна земля, отут можуть бути проблеми. Проблеми з травневою системою, отруєння можуть бути у вас, хто народився в рік коня, навіть під будь-яким елементом. П'ятірка дає такі проблеми. Вірусні захворювання, які можуть давати рвоту, давати підвищення температури, це пов'язано з п'ятіркою. Тим більше, якщо у вас вхід в дім чи в квартиру ще й з півдня. Тому тут дійсно проблема зі здоров'ям. Тому для коників в березні треба акцент зробити на здоров'я, на себе, бути дуже обережним, що ви їсте, що споживаєте, Звичайно, бажано не хворіти і не вхоплювати віруси. Далі, що ще важливо? У нас кролик з конем ідуть в не зовсім хороші відносини. Це я говорила в загальному прогнозі, хто ще не дивився, за посиланням переходьте або нижче відео на каналі, слухайте. У нас кролик з конем ідуть в таке поєднання розрушення, порушення контактів, порушення тих напрацювань, тих знайомств, тих, можливо, певних контактів чи конектингів, які для вас важливі. Це може бути в сім'ї пов'язано, в роботі, в бізнесі. І саме кролик з конем, вони легко розривають відносини. І якщо ви народились в рік коня, а в березні буде панувати кролик, то в березні для вас може якесь знайомство чи партнерство, чи навіть відносини романтичні, чи навіть якісь бізнес-відносини розірватися. Тобто до цього маєте бути готові. Тим більше у нас і ретроградний Меркурій в березні, і місячне затемнення, і часткове сонячне затемнення, тому місяць, звичайно, після 15 березня дуже може вплинути негативно, і ще плюс такими енергіями, прогнозами феншуй, про які, наприклад, ви вже знаєте, ви почули, так? Тобто ви готові <laughs> до березня, що не все може скластися, тим більше здоров'я, енергетика буде на нулі. В коників п'ятірка дає дуже слабкість сильну. І я вам рекомендую на півдні свого дому чи квартири, або якщо ваші вхідні двері на південь, в березні ставити захист. Це сіль, вода, монети, класичний захист. Я про нього писала в телеграм-каналі своєму, тому переходьте нижче за посиланням. Там пише мій телеграм-канал, приєднуйтесь, і там знайдете допис про те, що це таке за засіб, захист, точніше, від негативної енергії 5. Сіль, вода, монети. Тобто, як це зробити? В банці звичайній ви ставите в негативний сектор п'ятірки літаючої або річної, або по місяцю. Річна у нас знаходиться на північному сході у 2025 році, а по місяцю в березні буде на півдні. Також рекомендую мати пагоду п'яти стихій, ось таку, яка дає захист саме від п'ятірки жовтої, це талісман феншуй, який захищає, забирає негативну енергію літаючої зірки 5, 2 і 7. Але найбільше цю пагоду ставлять саме від п'ятірки жовтої. Тому рекомендую їй поставити таку пагоду у 25-му році на північний схід і ще одну мати для того, щоб щомісяця теж ставити від місячної негативно літаючої зірки п'ятірки. Тому рекомендую взагалі мати таких пагод дві в домі, в квартирі. Тому на півдні ставимо пагоду п'яти стихій для тих, хто вже феншуй, профі, та, хто практикує і знає ці талісмани, в мене замовляєте і знаєте про них вже досить багато, ви знаєте, що Ми завжди ставимо пагоду п'яти стихій від літаючої зірки 5, яка є дуже негативною. Тому на півдні бажано мати цю статуетку. Далі, коники носимо з собою ось таку картку металеву чи під пластик, що у вас є, якщо у вас взагалі це є. В гаманці, в машині возимо з собою ось таку картку з захисними мантрами, і де намальовано саме викарблена <laughs> пагода п'яти стихій. Ось так ближче вам покажу. Дуже зручна штука. Носити в цьому році треба всім біля себе, хто народився в рік бика і в рік тигра. Про це я говорила в своїх прогнозах і в інстаграмах, і на індивідуальних з вами спілкуваннях, прогнозах. І коники, хто народився в рік коня, з собою носимо весь березень місяць. Це захист від літаючої зірки 5. Не маєте таких талісманів, мене можна замовити. Маю феншуй онлайн-магазин в інстаграмі. Теж даю тут нижче посилання, можна перейти, подивитись, які це талісмани, яка їх ціна. І ви їх можете змінювати з місяця на місяць, з року в рік, очищати, ставити або замінювати на нові. Далі, тут, в принципі, по конику ми поспілкувалися. Якщо ми беремо в загальному прогноз для всіх вас, хто дивиться цей прогноз і не народився в рік коня, не використовуйте південь в березні. Там негативна енергія, енергія неуспіху, неудачі, енергія фінансових проблем, здоров'ям. А якщо ви спите на південь головою, я рекомендую, і взагалі в південному секторі в домі, я рекомендую відсунути від стіни ліжко, так, щоб воно не було притиснуте до стіни. І взагалі рекомендую південь не використовувати активно, не спати, не споживати там їжу, не працювати, не дивитися там телевізор чи ноутбук. Південь є дуже негативним у нас у березні. Тому, хто про це знає, вміє з енергіями працювати, знає феншуй свого дому, ви почули мене, так? Тому для коників не зовсім хороший місяць, березень. І так, для всіх, да, тобто ми беремо знак коня і дивимося, які енергії у вас по літаючих зірках на місяць. Ну, для дерев'яного коня я озвучила, у вас буде працювати злиття довіри, злиття в землю. Тут дивитесь свою карту бацзи, повинні розуміти, корисна вам земля чи ні, і з якою сферою життя вона пов'язана. З фінансами, зі здоров'ям, з особистим життям, з дітьми, з самовираженням, багатством, з владою, дітьми, так, з партнером, робота, кар'єра, тобто це все вже визначається по вашій індивідуальній карті. Отже, коники, тримайтеся, місяць не з найкращих, далі буде кращий місяць, будемо про це говорити. Тому залишайтесь на каналі YouTube, підписуйтесь і вивчайте китайську астрологію і феншуй хоча б для себе. До зустрічі у наступних відео!